1-5. Тому сьогодні обидві команди сповнені бажання реабілітуватися за ті результати, які продемонстрували в турі минулому. Ну і, звісно, що фаворитом тут буде Білуга. Але подивимось, принаймні сьогодні команда зібралася, сьогодні хороший склад. І початок цього матчу показує, що Білуга налаштована сьогодні у цьому матчі. Стартова п'ятірка Білуги. На воротах Анатолій Москович, польові гравці Валентин Вілейко, який зараз стріляє в каркас воріт. Кравцов віддає передачу. Рудик отримує цю атаку. Карнаух сам пробиває Рудик. Вілейко готує свій удар. Це передача від Валентина Вілейка. Забиває Павло Сергієнко. 1-0 на користь Білуги. Сергієнко! Здається, м'яч перетнув лінію воріт. Так і є. 2-0. Дубль для Павла Сергієнка. Хижняк віддає у зону. Тут Кравцов. Кравцов низом б'є. Фросін підхоплює м'яч в центрі. Фросін віддає передачу. Личак. Личак дуже довго приймав рішення, віддавав пас. Кудряшов, як же розбирається один в один з Фросіним. Атака продовжується для FC MR.
Репетон. Сергієнко продовжує забивати в першому таймі Павло Сергієнко. В нього вже хет-трик. Кравцов. Пробиває Данило Картавий. Тут Лисенко на добиванні. Забиває зараз Єгор Кравцов. Рахунок стає 4-1. Личак перекидає. Дуже гарно це було. Відзначається Кирило Личак. Рахунок 5-1. Вдається Кравцову забити вдруге. А дубль для Єгора Кравцова 5-2. FC MR поступається. Не переграв Анатолія Московича, але атака для FC MR продовжується. Картавий. Кудряшов таки забиває. 5-3.
Москович на Фросіна. Фросін. Встиг подивитися, чи нікого там немає. Легко переграє Сергія Стаднійчука. Фросін. 6-3.